Для школярів Коломиї почали проводити уроки мінної безпеки. Важливу інформацію у час війни хлопцям та дівчатам розповідають представники Державної служби надзвичайних ситуацій. Як виглядають вибухонебезпечні предмети, як поводитися, коли їх виявили, тепер знаємо і ми, бо відвідали одну із лекцій рятувальників.
Оплески. Ось така реакція коломийських школярів по завершенні уроку з мінної безпеки, який провели рятувальники. Учні кажуть, у цих оваціях також подяка усім ДСНСівцям, які щодня ризикують заради порятунку українців.
В нашій країні війна.
Учениця Коломийського ліцею номер вісім Анна, прослухавши лекцію рятувальників, каже, ті роблять важливу справу, проводячи уроки з мінної безпеки для школярів.
Щоб діти, такі як моє покоління, знали, як себе вести, коли якісь є вибухові предмети, щоб вміти себе повести правильно в цій ситуації.
З новими важливими знаннями тепер і Юлія. Дівчина розповідає, як розпізнати вибухонебезпечні предмети, як поводитись, куди телефонувати. Важливо знати не лише у часі сучасної війни.
Багато є ще залишилося мін Других світових війн. Я б не хотіла на них натрапити.
На жаль, кажуть рятувальники, чи не щотижня отримують повідомлення про виявлені вибухонебезпечні предмети на території Коломийщини, які залишилися тут після бойових дій під час попередніх воєн на наших землях.
Працівники виїжджають на ідентифікацію спільно з працівниками поліції, вивозять у спеціально обладнані місця і група піротехнічного розмінування знешкоджують їх.
Це ідеальний сценарій, каже Михайло Дзьомбак, але для його втілення, продовжує начальник відділу запобігання надзвичайних ситуацій Коломийського районного управління Д С Н С Івано-Франківській області, повинна бути злагоджена робота. Найперше це стосується тих, хто знаходить вибухонебезпечні предмети. А тому й започаткували уроки мінної безпеки для школярів, щоб передати їм важливі знання, правила, які рятують життя.
Ви можете знаходити вибухонебезпечні предмети часів Першої та Другої світової. Також зараз у нас в країні війна, і я думаю, це знання нам не зашкодить.
Найперше, кажуть фахівці, при виявленні підозрілого предмету не підходьте, не торкайтесь, попередьте інших і негайно телефонуйте до рятувальників.
Наші фахівці проводять роз'яснювальну роботу. Під час викладення матеріалу ми розповідаємо основні засоби ураження, які зараз розташовані на нашій території. Тобто це можуть бути протитанкові міни, ручні протитанкові гранати, можуть бути осколочні міни, фугасні міни, засоби ураження живої сили. Розповідається елементарний принцип будови і як діяти. Відбувається живе спілкування. Дітки будуть мати таку первинну уяву, як себе поводити при виявленні вибухонебезпечних предметів, куди телефонувати і які першочергові дії.
Вже у скорім часі, продовжує Михайло Дзьомбак, у школах Коломийщини планують облаштовувати класи безпеки. Це всеукраїнський проєкт заради інформування школярів. Тут проводитимуть спецуроки, кажуть рятувальники, не лише теоретичні, але й з практичними завданнями.
Початку нового навчального року буде декілька класів безпеки функціонувати вже на Коломийщині. У кожному класі безпеки будуть створені платформа з мінної безпеки, платформа пожежної безпеки, платформа техногенної безпеки, платформа цивільного захисту.
Марина Максимів, Богдан Горук для подій телеканалу Н Т К.